Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні у нас сказка як квітень до березня в гості їздив Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого не робив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знов поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень странним і скаржиться. Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі побмерзають і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень каже Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так візьми воза, сани і човен, то тоді певне доїдеш. Послухав квіти і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав, тоді квітень кладе сани човен на воза, і так і далі їде. Став знову мороз і сніг, квітень знов поклав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило крізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той не сподівався. Здивувався Березин та й питає, «А хто тебе навчив, як до мене дістатися. Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березин і каже тоді, Зажди ж ти маю, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.